Збройні сили України зараз не найпрестижніша сфера діяльності. Багато хто з юнаків віддає перевагу не службі в армії, а навчанню та заробітку.
Люди молоді, вони не настроєні на армію, не знають, що таке армія. Хоча до парадоксу доходить, раніше матері ходили до воєнкома, в очереді становились, щоб якось уйти від армії. То зараз матері йдуть, заберіть в армію, просять, заберіть в армію.
Змінити такі стереотипи спільними зусиллями намагаються Чернігівський об'єднаний міський військовий комісаріат, Військово-музичний центр сухопутних військ Збройних сил України та регіональний медіа-центр Міністерства оборони. Для майбутніх новобранців вони влаштували День призовника з концертною шоу-програмою. У Чернігівському районі такий захід проходив вперше. Юнаки з Михайло Коцюбинського першими почули про службу в армії з уст військових.
Ми працюємо на перспективу, тому що ті хлопці, які йдуть сьогодні до лав Збройних сил, вони вже, скажімо так, змотивовані і виконують свій, відповідно, священний обов'язок. А ті, які діти ще будуть йти в наступному році, через 2, через 3, через 4, от ми з ними працюємо. І мета цього заходу, скажімо так, їх змотивувати, їм розповісти правду про Збройні сили, показати, що таке Збройні сили, навіщо це, що це складова, обов'язкова складова держави.
Самі ж майбутні військовослужбовці виконувати чоловічий обов'язок не відмовляються, але служити хочуть у реформованій армії.
Служить готов, ну, состояние среднее, можно сказать так. Потому что, в общем, что попало, короче, там робиться. Поменять можно, чтобы служить 2 года, вот так, а не год. Поменять бы так вот. А так, год то толку на той год идти. Нічого нема толкового. Так от два було б нормально. А так, можно сказать, даже не чувствуем вкуса этой службы.
А закликали служити в армії чарівні дівчата військові.
Із давніх часів, колишніх знамен, історія військо веде українське за волю держави, за мир і за правду, за щастя людей і любов материнську, за щастя людей.
День призовника організатори планують зробити традиційним просвітницьким заходом.